Добрий день, шановні садівники, підписники нашого каналу, гості. Слава Україні! Після перерви, зумовленої певними причинами, продовжуємо знайомити вас з новими сортами персиків, нектаринів, інжирних персиків, нектаринів інжирних, які появились в нашому маточному саду. Ми залишили на місці плодорозсаднику по декілька деревець кожного нового сорту. Цьому деревцю другий рік, а якби після пересадки, після першого року життя, то був би перший рік. Але так як він не пересаджений, він зумів закласти врожай. Ми залишили декілька сортів. Думали спочатку, що нічого не буде, і думали, що і деревця пропадуть після такої екстремальної весни, яка була в цьому році в нашому регіоні. шостого квітня температура почала різко знижуватись, знижуватись. Після обіду на градуснику температура опускалась вже нижче нуля, і так всю ніч мороз, три-чотири градуси. На ранок було кожного ранку на протязі тижня було мінус п'ять-шість. Дерева вже були в той час в стадії вегетації, вже були на персиках листочки, тому що до, до цього похолодання температура була тривалий час більше плюс двадцяти градусів. Але, дякувати Богу, деревця вижили і ще зуміли закласти врожай. Ще зуміли закласти врожай. Правда, хвороби їх били після таких коли, колисок температурних. Треба було допомагати, боротись, тому що імунітет деревець фактично дуже сильно впав. Але деревця віджили, листя нормальне, дають прирости. Це сорт Манон.
В нього вже плоди почали м'якнути, знімальна стиглість вже присутня. Ранньосередній сорт, який відзначається високою врожайністю і чудовими товарними якостями. Плоди середньою вагою сто п'ятдесят - двісті грамів. Мають кремово-білу м'якоть щільної консистен-, консистентність, консистенції, що відзначається чисто солодким ванільним смаком з мінімальним вмістом кислоти. Вважається білом'ясним сортом персика. Дозрівання плодів відбувається в середині липня, що дозволяє збирати урожай досить рано. Сорт стійкий до хвороб і добре транспортується, що робить його чудовим вибором як для аматорського садівництва, так і для комерційного вирощування. Плоди не важимо, тому що вони не мають ще такої ваги, яка зазначена в характеристиці. Дуже була важка для дерев весна з такими температурними гойдалками, але дерево заклало врожай, втримало і довело його до достигання. Це дуже великий плюс. На цьому закінчуємо коротенький огляд сорту. Всім міцного здоров'я, добра. Кому сподобалось, можна поставити вподобайку, можна підписатись, хто хоче. Пошвидшого миру на нашій землі і всього найкращого.